В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні в випуску реконструкція хірургічного відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Розпочався сезон кишкових інфекцій. Що потрібно знати. Під час літніх канікул діти активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте червня орієнтовно такі. один мільйон вісімсот тисяч двісті сорок осіб особового складу, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят один танк, двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят три одиниці бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч триста двадцять вісім артилерійських систем, одна тисяча чотириста двадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто вісімдесят сім засобів протиповітряної оборони, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок одна тисяча двісті двадцять дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста шістдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят дві тисячі чотириста двадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот вісімнадцять одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі активно продовжується модернізація медичних установ міста. Важливим об'єктом є хірургічне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Вже протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції лікарні, який розпочався ще до повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну. Наразі тривають ремонтні роботи у хірургічному відділенні. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі активно триває модернізація медичних установ міста. Важливим об'єктом є хірургічне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні, яке функціонує з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Вже протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції лікарні, який розпочався ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В рамках проєкту вже було реконструйоване неврологічне відділення та тривають роботи в хірургічному відділенні.
На території міста Ізмаїла продовжується реконструкція Ізмаїльської міської центральної лікарні. Наразі закінчили роботу з реконструкції третього поверху хірургічного відділення. Ми готові для того, щоб продовжити хірургічне відділення другого поверху. Так як на третьому вже завершені роботи, то передбачено в роботах пацієнти перейдуть до третього поверху, і ми продовжуємо роботу на другому.
У відділенні функціонує шістдесят ліжок, працюють дев'ять загальних хірургів, два урологи та один дитячий хірург. Реконструкція включає в себе сучасне обладнання, оновлену процедурну, перев'язувальну, сестринську, їдальню, роздавальню тощо. Усе це відповідно до вимог ен ес зе у, палати забезпечення індивідуальним постачанням кисню та вентиляційною системою з охолодженням. У нових умовах пацієнти отримують комфортні палати з душовими та туалетами, безбар'єрний доступ, оновлену матеріально-технічну базу. Пацієнтам Пропонуються сучасні методи лікування, серед яких лапароскопічні операції та ендоскопічні втручання.
Не менш важливим, важливим є і те, що на даний час з урахуванням військового стану ми маємо багато переселенців, ми маємо багато вже наших військовослужбовців, які потребують медичної допомоги. З урахуванням всього цього теж було передбачено всі необхідні заходи для маломобільних груп населення.
Безбар'єрний доступ включає у себе новий вантажний ліфт вантажопідйомністю тисяча шістсот кілограм, душові та туалети для маломобільних груп населення, також усі позначки продубльовані шрифтом Брайля. На випадок надзвичайних ситуацій лікарня забезпечена резервним живленням.
Не менш важливим є те, що взагалі наша лікарня, вона забезпечена автономним нашим і енергоживленням, а також і скважини. На зимовий період, на випадок відсутності централізованого відпіч... теплопостачання, лікарня теж забезпечена, забезпечена своїм теплом. Ми маємо свою окрему котельню на території лікарні, яка буде забезпечувати за необхідності як і лікарню, так і перинатальний центр.
Завдяки новому обладнанню в лікарні буде розширений перелік медичних послуг. Усе це дозволить забезпечити мешканцям міста та регіону ще більш якісне, своєчасне та сучасне медичне обслуговування. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року заступниця голови Ізмаїльської ер де а Марина Деной та начальниця відділу освіти, охорони здоров'я, культури і спорту Ізмаїльської ер де а Ярославна Пєнова взяли участь у відкритті меморіальної дошки на честь загиблого захисника України, уродженця Суворовської територіальної громади Степана Граматика. Право відкрити меморіальну дошку було надано його батькам та дружині. Степан Граматик – це символ справжньої мужності, патріотизму та безмежної любові до рідної землі. Його ім'я назавжди вписане в історію селища Катлабух та всієї громади, а пам'ять про нього житиме у серцях українського народу. Розпочався сезон кишкових інфекцій. Особливо небезпечними вони є влітку, коли температура повітря перевищує позначку тридцять градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться далі.
Розпочався сезон кишкових інфекцій. Особливо небезпечними вони є влітку, коли температура повітря перевищує позначку тридцять градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Починаючи з травня поточного року, ми спостерігаємо значне зростання захворюваності на кишкові інфекції у нас в районі. В зрівнянні з квітнем поточного року захворюваність зросла в два і п'ять десятих разів.
А в зрівнянні з травнем минулого року захворюваність в цьому травні зросла в один і два рази.
Цьогоріч в Ізмаїльському районі вже був зафіксований спалах захворювання на кишкову інфекцію, зазначила Євдокия Маринівна. Це сталося в одному із закладів освіти.
У нас вже зафіксовано спалах на кишкову інфекцію, викликаний спалах норовірусом в одному із закладів освіти Ізмаїльського району, де захворіло діти і один дорослий. Захворювання пов'язано з тим, що несвоєчасно виявлений і ізольований хворий, і в результаті недотримання особистої гігієни, недотримання протиепідемічного режиму здійснилось розповсюдження цього норовірусу.
Гостра кишкова інфекція – це група захворювань, збудниками яких є віруси і бактерії, що вражають слизову оболонку шлунка і кишківника. Потрапляючи в організм, вони провокують нудоту, гастрит з блювотою, гостру діарею і, як наслідок, зневоднення організму. Основними факторами передачі захворювання є овочі, фрукти та ягоди. Їх слід піддавати термічній обробці, радять спеціалісти. Найчастіше збудники знаходяться саме у сирій їжі тваринного походження.
Ми розслідуємо кожен випадок на гостру кишкову інфекцію і за результатами опитування, за результатами епідрозслідування цих випадків найбільш частіше захворювання пов'язують люди з вживанням домашніх готових страв, домашніх, з порушенням термінів зберігання, умов зберігання. А також все частіше називаються такі фактори, як немиті овочі, ягоди, фрукти.
Для того, щоб запобігти захворюванню, епідеміологи також рекомендують не забувати про правила особистої гігієни, мити руки з милом після відвідування громадських місць та перед приготуванням їжі. Крім цього, не рекомендується купатися у забруднених водоймах, а тим паче ковтати воду. Таким чином, небезпечні бактерії та мікроорганізми одразу потрапляють в організм людини. Особливо епідеміологи застерігають від купання у річці Дунай.
З першого нуль шостого почався активний епіднагляд за холерою, тому що холерний вібріон може бути присутнім в зовнішньому середовищі, особливо в водоймищах, так звані холероподобні вібріони, нагвібріони. Ми кожен рік їх виділяємо з зовнішнього середовища, <clears throat> і вони теж викликають розлади шлункового тракту з великим зневодненням організмів, <clears throat> тому треба пам'ятати і про профілактику холери теж.
Молочні продукти, овочі, фрукти, ягоди, а особливо яйця слід піддавати термічній обробці перед вживанням, адже найчастіше збудники знаходяться у сирій їжі тваринного походження. Аби уберегтися від будь-яких кишкових інфекцій, спеціалісти також рекомендують дотримуватися технології приготування харчових продуктів.
Треба мати Окремий розділовий інвентар, як розділові дошки, як ножі для готового, для готової продукції і для сирих продуктів. Окремо зберігати готову і сиру продукцію. Треба термічно, достатньо термічно обробляти м'ясні, рибні продукти, яйця, молочні продукти. Не треба все ж таки вживати в їжу молоко сире.
При появі таких симптомів, як підвищення температури тіла, головний біль, інтоксикація, блювання, біль у животі, висипання на шкірі, одразу звертайтеся до лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням.
Пам'ятайте, що тільки кваліфікована лікарська допомога спасе вас від гострих кишкових інфекцій, від ускладнень, якщо у вас все ж таки з'явились симптоми гостро, на гостру кишкову інфекцію, такі як діарея, блювання, підвищення температури тіла, а може і не бути підвищення температури тіла, білі в животі, в животі, слабкість. Треба все ж таки звернутися за медичною допомогою. Лікар призначить діагностику, лабораторне обстеження, лікування, і при дотриманні рекомендацій буде захворювання пройде, пройде без ускладнень, і все буде добре.
Пам'ятайте, самолікування може призвести до значних ускладнень. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Прикордонники Могилів-Подільського загону виявили чергову спробу незаконного перетинання державного кордону. Вночі військовослужбовці зафіксували рух осіб, які планували перетнути річку Дністер вплав та дістатися берега сусідньої країни. Затриманими виявилися двоє сорокавосьмирічних мешканців Дніпропетровської області. На порушників складено протоколи за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Літні канікули – це чудова можливість відвідати дитячі інтегровані заняття в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Так, нещодавно учні молодших та середніх класів приватного ліцею «Соняшник» завітали до Ізмаїльської картинної галереї. Програма була пізнавальна, екскурсія виставками музею, творчий майстер-клас та музичне заняття. Дивіться далі. Під час літніх канікул діти активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею. Нещодавно в стінах музею відбулося яскраве інтегроване заняття для учнів молодших класів приватного ліцею «Соняшник» в рамках програми «Музейна педагогіка». Ця програма має на меті не лише підвищення освітнього рівня молодого покоління, а й формування мистецької культури та глибшого розуміння образотворчого мистецтва через безпосереднє знайомство з творами та інтерактивну діяльність.
Заняття розпочалося з екскурсії виставкою дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Маленькі відвідувачі з цікавістю слухали розповіді про творчі роботи своїх ровесників, уважно розглядали кожну композицію, обговорювали кольори, форми, сюжети. Дитячі роботи з різних країн світу викликали щиру зацікавленість та захоплення.
Мені сьогодні дуже сподобалась сьогоднішня екскурсія. Я сама відвідую художню школу, мені дуже подобається малювати.
Наступним етапом стало практичне заняття майстер-класи з малювання. Під керівництвом наукового співробітника музею діти працювали з гуашшю, створюючи яскраві композиції з літніми ромашками. Маленькі художники доповнювали свої роботи барвистими метеликами та сонечками, втілюючи в малюнках тепло і позитив власного сприйняття світу. Роботи вийшли щирими та життєрадісними. На завершення заняття діти співали українські пісні, долучилися до інтерактивних вправ та взяли участь у музичній вікторині. Це стало емоційним підсумком пізнавального дня. Завдяки подібним заходам музей стає живим простором для спілкування, розвитку і натхнення. Програма «Музейна педагогіка» відкриває дітям нові знання, поєднуючи мистецтво з навчанням і даючи змогу відчути себе не лише глядачами, а й творцями прекрасного. Юлія Петлацюк, Кристина Лангольф для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят сім копійок, євро купівля сорок сім гривень сімдесят копійок, продаж сорок вісім гривень тридцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцятого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, гроза, вітер північно-західний шість одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний сім дванадцять метрів на секунду, температура повітря вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у Фейсбук та Інстаграм. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.